Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Доброго ранку, любі малята! Привіт! Ви готові сьогодні зі мною працювати? Готуйте пальчики, а я для вас теж приготувала пальчикову гру "Кроки". Починаємо крокувати? Готові? Поїхали!
Привіт, любі малята! Доброго ранку! Пальчики у вас є? Є. Пальчики вітаються. Привіт, привіт, привіт. А потім розважаються. Привіт, привіт, привіт. Попрацюємо сьогодні з пальчиками? Попрацюємо. Тоді приготуйте Олі два пальчика на лівій ручці, два пальчика на правій ручці. І будемо крокувати по столу і розповідати віршика. Починаємо. Ми крокуємо рівненько, вищі ніжки піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Запам'ятали? Давайте ще разочок. Приготували пальчики, пішли. Ми крокуємо рівненько, вищі ніжки піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Працюємо? Дякуємо, любі малята. У вас все вийде. До побачення. Пока!